Привіт! З вами знову Владислав, і ми продовжуємо тему штучного інтелекту. Сьогодні на розгляді Leonardo, як на мене, найближчий переслідувач Midjourney. Знайти цю систему створення зображень можна на сайті leonardo крапка A I. Коли ми потрапляємо на цей сайт, нам потрібно натиснути кнопку Get Instant Access, заповнити невеличку форму, написати ім'я, електронну пошту та натиснути кнопку Count Me In, щоб подати себе у список на затвердження доступу. Коли тільки відкрилася реєстрація на цей сайт, потрібно було до схвалення почекати близько п'яти днів. Коли я реєстрував свій аккаунт, мені довелося чекати близько п'яти годин. Ну а зараз можна почекати хвилин десять, і тоді ви цей доступ отримаєте. Час, звісно, може змінюватися, але думаю, що довго ви не чекатимете. Отже, після того, як отримаєте схвалення на доступ, ви отримаєте ось такого листа. Що потрібно, це перейти за посиланням, натиснути кнопку Login. Далі обираємо, як плануємо входити. Я обираю входити через Google. Обираємо аккаунт і залишається заповнити невеличку анкетку. Тобто, що саме вас цікавить або з якою метою будете використовувати Leonardo. Далі підтверджуєте, що вам вісімнадцять, до речі, інтересів має бути кілька, і не забудьте прописати власне ім'я користувача. Обираєте, початківець ви чи професіонал, чи взагалі розробник, і починаєте роботу. При вході на цей сайт ви бачите зразки робіт учасників і також бачите запити, за якими вони були сформовані. Як бачимо, дуже якісні виходять ілюстрації в дуже різних стилях з різноманітними ефектами. Клікнувши на зображення, можна більш детально почитати підказку промпт, побачити модель, за якою її було сформовано, до речі, моделі ми бачили вгорі цієї сторінки, і також детальні параметри. Ось, до речі, ці моделі. З їх допомогою можна обрати специфічний стиль ілюстрації, яку плануєте створити. Ну а також є дуже багато інших варіантів моделей створення зображень, які можна знайти в меню Fine-Tuned Models, або створити власну модель через пункт меню Training and Datasets. Для створення в Leonardo нам доступні три інструменти: A I Image Generator – генератор зображень, A I Canvas – редактор зображень та Texture Generator – генератор текстур.
Для початку натискаємо кнопку A I Image Generator. Бачимо історію створення зображень, якщо ви раніше вже створювали щось в цьому аккаунті. Щодня маємо по сто п'ятдесят кредитів, і в цьому величезна перевага Leonardo перед озвученими раніше конкурентами. Кількість кредитів або токенів, які в нас зараз є, ми бачимо ось тут, а кількість, яку витратимо, під кнопкою Generate – згенерувати. Ну а далі все залежить від тих властивостей, які ми будемо задавати нашому зображенню. Отже, найперше можемо вибрати модель створення зображення. Можемо вказати кількість зображень, які нам створить Leonardo. Це теж впливає на кількість витрачених токенів. PhotoReal – опція для створення гіперреалістичних зображень. Потребує увімкнення алхімії, яка бере найкраще з усіх моделей. Обидва параметри доступні лише в платній версії, куди ж без неї. Далі можемо налаштувати Prompt Strength, потужність підказки. Чим вище значення, тим менше простору для творчості ми лишаємо для Leonardo. Можемо обрати розміри зображення, обрати пропорції або ж задати ось цими бігунками. дев'ять до шістнадцяти, наприклад, це вертикальне зображення, а шістнадцять до дев'яти горизонтальне. Guidance Scale – це окрема опція, яка регулює потужність підказки. Tiling мав би робити безшовні текстури, але не робить. А також можна завантажити власне зображення в якості підказки, щоб Leonardo створював щось схоже. І ось ми підійшли до головного – підказки або промпти. Їх ми пишемо ось тут. Пишемо те, що хочемо бачити. А ось тут можемо написати те, чого бачити не хочемо. Якщо не знаємо, що писати, можна підглянути на промпти робіт інших, або ж можна перейти до вкладки Prompt Generator. Ми пишемо, що хочемо бачити, а Leonardo розписує запит більш поетично. Після того, як все налаштували, натискаємо Generate, згенерувати і отримуємо обрану кількість варіантів. З цими варіантами можна робити наступне. Download – завантажити на пристрій. Unzoom – домалювати ще на межах зображення. Remove background – прибрати фон. Upscale – варіанти покращення якості зображення. Use for image to image – використати в якості підказки. Edit in Canvas – редагувати зображення. І щоб отримати зображення, яке вас повністю влаштує, вам потрібно або ж змінити промпт, або допрацювати картинку через ці параметри.
Перейдемо до редактора. Тут можна працювати з нуля, а можна завантажити зображення і його допрацьовувати. Робота тут відбувається в режимах Text to Image. В межах рамки створюється новий контент, який не підлаштовується під попередній. InPaint OutPaint підлаштовує результат запиту під оточення, додає контент назовні або всередині витертої ластиком ділянки. Image to Image додає новий контент, який базується на скетчі і запиті. Sketch to Image підлаштовує новий контент, який базується на скетчі і запиті. Для всього цього ми також можемо обирати модель, вказувати кількість варіантів, розміри рамки, потужність запиту. А коли закінчите, не забудьте завантажити результат, бо на виході він автоматично не зберігається. Останнє – це генератор текстур, але ці текстури вже для тривимірних моделей у форматі O B J, ми цього ще не вивчали. Тож цей пункт ще не на часі. Тож маєте ось такий генератор зображень, доволі непоганий і майже безкоштовний. Напишіть у коменти, як він вам. А я піду продовжувати створювати для вас цікавий контент. Тож до зустрічі!